Слава Тобі, Господи.
Після того, як був виданий Йоанн, Ісус прийшов до Галилеї і проповідував Боже Царство. Він сказав: «Сповнився час і наближилося Царство Боже, покайтесь і віруйте в Євангеліє». А коли проходив біля Галилейського моря, то побачив Симона і Андрія, Симонового брата, який закидав невід у море, оскільки були рибаками. То сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, я зроблю так, що ви станете рибалками людей». І негайно покинули сіті, вони пішли за ним. А пройшовши дещо далі, він побачив Якова Зеведеєвого та його брата Йоанна, які були в човні та лагодили сіті. І відразу покликав їх, і, покинувши свого батька Зеведея в човні з наймитами, вони пішли слідом за ним. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Час наближається. Час в Старому Заповіті був, коли пророки голосили, проголошували, говорили, що Царство Боже наближається, Месія. То Він є Царством Божим. Там, де є Ісус, то є Царство Боже. В сьогоднішньому Євангелії ми вслуховувалися, як описує, що після того, як був виданий Йоанн, Ісус прийшов до Галилеї і проповідував Боже Євангеліє. То ці учні Йоанна, які він приготовив і пізніше стають учнями Ісуса, то вони йдуть за Ісусом, вслуховуються в Його голос, залишають сітки, бо були рибалками, залишають свого батька і йдуть за ним.
Час наближився, тому що Ісус є, Він проголошує Євангеліє для всіх людей, які зустріне на своєму шляху. Наближилося Царство Боже, покайтесь і віруйте в Євангеліє.